Всіх вітаю, друзі! В цьому відеоролику ми з вами розберемо торгівлю за Telegram-ботом, котрий видає угоди абсолютно безкоштовно. Але ж з чого почати? Крок перший: вам варто пройти до бота та зареєструватися. Бот є повністю безкоштовним і співпрацює з партнерською програмою Quotex. Крок другий. Вам треба поповнити свій рахунок на Quotex. І коли ви це зробите, на цьому все. Ви зробили все, що від вас вимагалося. Давайте заробляти кошти. Але сьогодні ми будемо торгувати не за звичайними валютними парами, а за криптовалютою. Крипта гнучкіше, простіше та потенційно прибутковіше. Як ви бачите, ми перемістилися до нашої робочої панелі на сьогоднішній відеоролик. Натискаємо на кнопку «Отримати прогноз». Після чого ми бачимо з вами ось таке повідомлення. Тут нам треба вибрати тип нашого ринку. Як ви бачите, що за стоковим ринком ми вже не можемо зайти, тому що я записую цей відеоролик вночі, а стоковий ринок у нас, друзі, працює лише з 13 по 21 годину. Тому обираємо OTC котирування, після чого нам слід обрати таймфрейм. Ви можете обирати той, котрий подобається вам найбільше. Ось тут можете ознайомитись з інформацією, котра тут є щодо таймфрейму. Але ж я, в свою чергу, обираю таймфрейм в одну хвилину, тому просто натискаємо M1. Тут ви бачите, що у нас є звичайні валютні пари, ось вони в нас, можете їх погортати, але ж сьогодні вони нас не цікавлять. Нам треба обрати ось цей розділ криптовалюти, натискаємо. Першу угоду по нашій стратегії з криптовалютами давайте відкриємо по Tron OTC, натискаємо. Тобто, коли ми натискаємо на цю кнопку, бот надішле нам повідомлення з сигналом, де буде вказано, куди нам слід відкривати угоду, вгору чи донизу. І ми повинні дуже швидко відреагувати та відкрити угоду в тому напрямі, в котрому вкаже бот. Але перед цим варто теж налаштувати нашу робочу панель, тобто виставити той таймфрейм, котрий ми обрали в боті, а також змінити суму, на котру ми будемо заходити. В мене це 2000, тому що це саме 2% від мого загального балансу, тому що я дотримуюсь стратегії з мані-менеджментом для того, щоб контролювати свої кошти та обмежити ризики їх втрати. Що ж, коли ми все налаштували, ми можемо відкрити ось цю панель криптовалюта та натискати «Отримати сигнал». Бот пише, що ми будемо відкриватися на підвищення, тому просто відкриваємо угоду доверху та очікуємо на відпрацювання. Що ж, друзі, так, наша перша угода по криптовалюті заходить в мінус, але ми не розстраюємося та будемо просто наступну угоду відкривати з перекриттям, тобто будемо інвестувати подвійну суму, щоб забирати втрачене та ще й заробити зверху. Робимо все точно також, обираємо тут OTC котирування, але будемо заходити в угоду на 3 хвилини.
Тобто переходимо на біржу та змінюємо тут час експірації на 3 хвилини, а також суму нашої угоди на 4000. Тобто помножуємо 2000 на 2 та будемо відкриватися на 4000. Обираємо криптовалюта та давайте зайдемо в угоду по тонкоїну, натискаємо. Перевіряємо, чи все в нас правильно. Так, все добре, на біржі все правильно виставлено, тому просто натискаємо «Отримати сигнал» та очікуємо відповіді від бота. Ми бачимо, що він нам каже, що треба відкриватися на підвищення, тому ми просто так і робимо та очікуємо відпрацювання. Що ж, друзі, в нас залишаються лічені секунди до закриття нашої другої угоди, і так, ми з вами забираємо плюс. Відкрившися за перекриттям, ми з вами відбили попередню угоду, котра в нас закрилася в мінус, та ще й заробили гроші зверху. Ми тільки що з вами забрали плюс 3740 гривень чистого прибутку. Що ж, це дуже гарний результат, тому давайте зараз відкриємо ще одну угоду для закріплення цієї стратегії. Тож обираємо знову ж таки OTC котирування. Давайте зараз зайдемо на одну хвилину, знову ж таки по криптовалюті, і нехай це буде Litecoin обираємо. Переходимо на біржу та змінюємо тут час експірації та суму нашої угоди. Виставляємо дефолтні налаштування, тобто ми перевіряємо, чи все тут правильно написано, і наче та все добре, і натискаємо «Отримати прогноз». Бот нам вказує, що ми підемо з вами донизу по лайткоїну на одну хвилину, відкриваємо угоду та просто спостерігаємо за відпрацюванням. Що ж, друзі, в нас залишаються лічені секунди до закриття нашої угоди по лайткоїну, і ми забираємо чистий прибуток. Що ж, друзі, за цей відеоролик ми з вами заробили плюс 3580 гривень чистого прибутку. За цей відеоролик ми з вами спробували, що таке торгівля по криптовалюті. Також на практиці перевірили, що таке відкривати угоди з перекриттям, і як висновок зробили для себе, що це є дуже і дуже корисним. Що ви шукаєте свободу, гнучкість і більший потенціал прибутку, криптотрейдинг саме для вас. Почати дуже просто, можливостей багато, а контроль повністю у ваших руках. Тому, якщо вас зацікавив даний відеоролик, дана стратегія з трейдинг-ботом в Телеграмі, тому спускайтеся в опис цього відео або пишіть в пошуку Telegram Tradex, _бот та торгуйте разом зі мною. Всім до побачення.